Е, Юрій, ви склали протокол?
Так, я складав адміністративний протокол відносно даного гра- громадянина за збереження заборонених з- да, за, да, сітки заборони, заборонені знаряддя лову.
Незаконних, да, сітки, сітки. Три сітки було.
Ну, сухі, тобто ще, певно, не встигли працювати.
Ну, готувались до ночі.
Готувались так, бачимо, човен є на місці.
Але, але ми сьогодні попередили факт браконьєрства.
100%. Ну,
Да. Це теж чудово.
це, це одна, одна із наших функцій, скажімо, попередити.
А я вам, с- а я вам скажу, пане Володимире, що вам треба жити тут на воді, в період, ос- особливо в період нересту. Куди не підеш, е,
На одного інспектора у нас припадає 4 тисячі гектар водної акваторії і 200 кілометрів річки. Тому.
знаєте, я дуже часто чую відгуки в соціальних мережах дуже багато пишуть того, що нічого не робить патруль, тільки збирає гроші. А я дуже хочу, щоб всі наші глядачі дивились так, як працюють наші хлопці. Хлопці, які бережуть наш водний природний світ. Перед нересту, а ми бачимо, що і сітки, і пауки, і нікого, ніхто нікого нічого не хоче робити для того, щоб запобігти цьому браконьєрству, крім Київського рибоохоронного патруля.